Готуємо хачапурі за тридцять хвилин. Ну що, приступаємо? Роблю тісто. Кефір, збиваю яєчко. Далі чайна ложечка цукру, можна чуть більше. Чайна ложка солі. Розпушувач, олій. Просіваємо муку. Вона в мене вже відважена. Дивіться, колобочок замісили. Дивіться, який гарненький. Тісточко гарне. Роблю начинку. Сир сулугуні в мене натертий. Вбиваю одне яєчко. Можна чуть-чуть ще посолити. Ну, хто як любить. Змішуємо. Ділимо наше тісто на чотири частини. Тепер робимо маленькі колобочки. Розкачуємо. Розкачали. Умовно поділили нашу начинку на чотири частини. Защіпуємо. Розкачали. Поставили смажити на суху пательню. Перевертаємо. Забираємо хачапурі. Тепер промащуємо маслом. Хачапурі посмажила. Подивіться, яке файне вийшло. Покажу вам таку. Так. Ой, вже хочеться їсти. Готуйте в задоволення. Смачного в кожній хаті.